Добрий день, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Пробігся я по ділянці, дивлюся, буйствує ця падла довгоносик і буйствує Оленка волохата. Потім трошки дивлюся, пішла курчавість на персику. Чим ми будемо обробляти зараз? Ну, зараз у нас вже вечоріє, 18:46. Це щоб менше бджол, якби, ну, бажано, щоб менше на бджіл це попадали ці препарати. Значить, чим ми будемо обробляти? Сігнум 12 грам на 10 літрів. Потім додаємо туди, що ми додаємо? Хорус. Да, хоруса кинув туди ще пачечку. Ну, це від грибків всяких, які буйствують. Ну, це і від іржавісті на груші, якби такі превентивні мери, скажімо так. Потім від курчавості листя на персику. Потім від довгоносиків і всяких гадів цих додаємо актофіт 40 мл на 10 літрів води. Це такий акарицид, інсектицид біологічного походження. Він контактний, тобто там, де він потрапив на комаху, то він працює, потім, на жаль, ні. Але чого ми зупинилися на ньому, бо він якби безпечний для бджіл. От. Це, в принципі, для мене важливо. От. Як я роблю вже бакосуміші, то я додаю вже по листку гумата калія грам 20, ну, мілілітрів 20, і плюс ще мікродобриво з залізом хелатним теж 20 мл. Це ми все заряджаємо, робимо бакосуміш, розводимо і додаємо прилипач. Прилипач такий в мене з амінокислотами, агропротекшн, ну, коротше, неважливо. Додаємо прилипач. Це ми все проходимо під вечір, щоб не травмувати бджіл, от, якби таких корисних комах. І заодно ми пройдемось, поганяємо. У нас тут сьогодні-завтра ще дощів не буде, потім починаються знову дощі. Ну, це в цьому році спілкувався з хлопцями, які займаються персиком. О, теж кажуть, курчавість хватанула, бо дощі, дощі, холодно, дощі. От, в общем, отак от. Це ми все замішали в банки з-під лечо. От. Сюди ми залили вже 5 літрів води, тут є, щоб, якби, ну, щоб препарат вже там розтворявся. Виливаємо це все сюди. Так, де там наш мірчик?
Так, додаємо ще мікродобрива. Ну, це воно як таке, знаєте, як підживлення вже по листку трошки. Ух ти. Опа, зачепився. Так, і додаємо ми ще сюди гумат калія. Це теж у нас для підживлення по листку буде. Да, гумат. Ну, запах не дуже. Ну, такий не вонючий, але таке. Так, і це ми робимо таку бакосуміш. Додаємо води сюди. Вода у нас зі скважини дає такий осад. Так, і виливаємо сюди прилипач. Дивіться, актофіт ми додаємо. Ну, він, в принципі, він не токсичний для бджіл. От, це він рахується як <clears throat> біоінсектицид, біоакарицид, коротше, екологічно чистий препарат. Я вже з ним працюю вже не перший рік. То остатки, це у нас свіженька. Так, і доводимо ми цю всю концентрацію до 10 літрів води. Так, це у нас вже зроблено. Все, йдемо обробляти. От, ну, роблю це під вечір, щоб вже літ бджоли був менший, бо я трошки і бджолами <laughs> увлікся, як ви бачили, в принципі. От, так що такі діла. Все, потім результати вам покажу, все розкажу. Все, підемо працювати. Поки сонце світить, треба робити. От, хай вам росте і роди, гарних врожаїв вам. До побачення.